Radio U A Chicago.
Планує збудувати своє власне місто. План будівництва включає проєкт приватного житлового комплексу для самого Маска, який перебуватиме на певній відстані від міста, що планується. Мільярдер Ілон Маск має намір побудувати місто для співробітників своїх компаній Tesla, SpaceX та Boring неподалік столиці Техасу Остіна в окрузі Бастроп на берегах річки Колорадо. Про це у четвер, дев'ятого березня, розповідає The Wall Street Journal. Видання пише, що окрім будинків для співробітників буде збудовано окремий житловий комплекс для самого Маска, який близько двох років після переїзду з Каліфорнії до Техасу живе в одного з друзів в Остіні. Передбачається, що заплановане до будівництва місто буде е, примикати до об'єктів компанії Boring і SpaceX, що будуються зараз. За словами співрозмовників V S Journal, оренда, орендна плата за проживання у нових будинках становитиме близько вісімсот доларів. На той час, коли зараз місяць оренди житла у штаті коштує близько двох тисяч двохсот доларів. На куплених ділянках вже є група модульних будинків, басейн, відкритий спортивний майданчик та тренажерна зала, пише це видання з посиланням на фотографію в соціальних мережах та співрозмовників, які побували на місці будівництва майбутнього міста. Також відомо, що Маск вже вигадав назву для міста майбутнього. Він, це місто буде називатися Снейлбрук. А за останні три роки організації, пов'язані з компаніями або топ-менеджерами Маска, придбати не менше тисячі чотириста гектарів ділянок поблизу Остіна. Це майже вчетверо більше за Центральний парк Нью-Йорка. Відповідно до законодавства Техасу, місто повинно мати не менше двохсот одного мешканця, перш ніж воно зможе подати заяву на реєстрацію, а потім отримати схвалення окружного судді. За словами прес-секретаря штату, округ Бастроп не отримував заяв від Маска чи якоїсь із його організацій.
Також є інформація, що американський долар втрачає позиції на ринку після звіту про безробіття у Сполучених Штатах. Також відіграла роль ситуація з інфляцією в країні. У п'ятницю долар ослаб після оприлюднення лютневого звіту про рівень безробіття в Сполучених Штатах, який свідчить про послабшення інфляційного тиску, пише сі ен бі сі. На тлі цього дохідність казначейських облігацій знизилась, а також ослабли позиції валюти на ринку. Цікаво, що глава американського центрального банку Джером Пауелл заявив, що подальше підняття базової ставки та повернення до агресивних кроків для вгамування інфляції буде тривати, так як воно було раніше. Крім того, варто згадати про позиції американського долара за останні місяці. Грошова одиниця увійшла, відійшла від мінімального рівня за дев'ять місяців, який зафіксували першого лютого на позначці сто кома вісімдесят.
А водночас індекс долара все ще суттєво нижче максимуму за двадцять років. Йдеться про показник на рівні сто чотирнадцять кома сімдесят вісім, який зафіксували у вересні дві тисячі двадцять другого року. Але, напевно, всіх цікаво, що таке індекс долара та як його вираховують. Це є показник, який фіксує співвідношення долара до шести національних валют основних а, торгових партнерів офіційного, офіційно, а, що стосується Вашингтону. Йдеться про євро, єну, фунт, канадський долар, шведську корону та швейцарський франк.
Також є така новина про те, що Палата представників США одноголосно проголосувала за розсекречення інформації про потенційні зв'язки між пандемією ковід дев'ятнадцять та китайською лабораторією, яку підозрюють у витоку смертельного вірусу. А також минулого тижня Сенат уже проголосував за те, щоб вимагати від директора національної розвідки Авріл Хейнс розсекретити матеріали, а це означає, що законопроект тепер прямує до Білого дому на підпис президенту Джо Байдену. У рамках окремого зусилля республіканців в Палаті представників у п'ятницю сьогодні знову представили закон, що дає громадянам США право подати до суду на Китай, який відкидає теорію витоку з лабораторії за його великомасштабну кампанію з викривлення фактів під час спалаху. Ми повинні нарешті дізнатися правду про те, що сталося і хто був причетний до цього обману, щоб відновити справедливість щодо тих, хто сильно постраждав від ковід дев'ятнадцять, заявив конгресмен від Нью-Джерсі Кріс Сміт.
Дуже цікавий випа-, дуже цікавий випадок з ковід дев'ятнадцять, але ми повернемося до цього відразу після невеличкого дисклеймера.
Давай.
Отже, тема ковід дев'ятнадцять насправді дуже гаряча, цікава і навіть зараз в ході вирі тих подій, які відбуваються в світі, але спекулювати дуже небезпечно. А давай ліпше поговоримо про Ілона Маска, який хоче зробити своє містечко. А чому, власне, мільярдеру в голову вдарила така ідея і чому він так не любить сучасний світ, чому він хоче відокремитися і жити сам з своїм оточенням?
Та я не думаю, що він хоче відокремитися. Напевно, він е, робить для своїх працівників, напевно, якісь кращі умови, ну, зручніше добирання до роботи. Ні?
Знаю,
Або, не знаєш, ще одна така думка, якби в тебе було стільки грошей, що би ти з ними робив? Ну, звісно, волонтерство, благодійність, це зрозуміло. Але й хочеться, знаєш, щось якось закріпитися, ну, якось...
я, я думаю, я б робив те саме, що Маск. Але, але був трішки розумнішим і не дозволяв собі час від часу писати твіти, які йдуть проти України, тому що це самогубство. Я надіюсь, Маск це з часом, це з часом до нього дійде. Давай також поговоримо на завершення, тому що в нас в студії вже з'явився гість, але ми не можемо пропустити наш обов'язковий шостий блок. Новини всього іншого, всього, що не війшло до наших попередніх п'яти блоків, це спорт, музика,
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості.
А також, звичайно, українська музика.